Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. З вами Мама-Бджілка.
Та донька бджілка.
І сьогодні ми знову у режимі виживання.
Так.
Сьогодні знов будуть якісь сюрпризи, це сто відсотків, бо це виживання. Тут завжди щось таке коїться, що не можна передбачити, бо нас або вб'ють, або взорвуть нашу хату, або прийдеться з... вступати у бій з якимось скелетом, або якась відьма пробіжить. Ну, тут взагалі завжди щось таке твориться. Дивись, яйце.
Так я хочу його забрати.
Зібрати. Так, тому що це виживання, це не креатив, тут не все так просто.
Так, є. Так, друзі, я зараз буду вибивати ма- маленького.
З яйця?
Нема.
Нема.
Ну, ще одну. І ще одну.
А ну давай.
Нема.
Та що ж таке? Що вони пусті яйця нам несуть?
Ні, ну, це, не знаю, буває, попадається це як трава.
Ну, понятно, є такі яйця теж, як їх там називають, болтуни чи ж якось так там є. Чи порожні.
Друзі,
Ау. Що, що?
скільки тут?
Трави?
Мед наповнився, так, в мене вже я не, я не можу, в мене вже так, тут трава, тут треба збирати, а там вже наповнився цей вулик.
Ну, вулик ще минулого разу був повний. Не був?
Ні, ось цей не був.
А, це той, який ми не, не жодного разу ще не зібрали?
Так. Так, в мене вже нема сил, треба вже два е, багаття крафтити.
Нам треба багаття, да, і нам треба скло.
Ні, скло не треба, я подивилася, в мене все-таки воно є, є одно.
Вистачає. О, є зернятко.
А, ніч.
І ніч вже? Та ну капець.
Ніч. Да, да ми ж минулого відео. Як я гоню, просто гоню.
Гони!
<laughs> Чисто така та-та-та-та-та-та-та.
Бігом, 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 бігом.
Та-та-та-та-та-та-та. Все, я тут.
Є, залітай, закривай.
<laughs> Чисто така.
Фух, встигли.
Я така ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Так, що сьогодні будемо планувати робити?
Е, ну зараз я скрафчу костер.
Будемо ж іти шукати?
Ну, ой, багаття, багаття.
І що, хочеш здобути медик, і що, подіймо, пошукаємо залізо або вугілля, або хоч щось.
Вугілля, вугілля мені потрібно.
Да, залізо нереально знайти, мабуть, бо ми вже його колись шукали, але вугілля потраплялось точно нам.
Угу. Да воно, його тут багато.
Ну, давай.
Так, де тут це багаття? Може воно тут? А ось.
Ось, ось. Угу.
А чому не вистачає палок?
Палок не вистачає.
Я зараз палки візьму. А треба все одно три. Ну, зараз скрафчу.
А у тебе дві.
Ну, зараз я скрафчу.
Ну, це не проблема.
Угу.
Дерева у нас хоч багато. Ми ж не в пустелі, <laughs> слава Богу, да?
Чому не?
І ще й на палицю не вистачає.
Зараз треба скрафтити дошки.
<laughs> О, ціле діло, боже, спочатку треба скрафтити, здобути дерево, потім з нього скрафтити дошки, з дошок скрафтити палку, з палки ти скрафтити багаття.
І ще одну. Все є.
<laughs> Оце процедури.
Капець.
Ціле діло, реально.
Ну так, якщо про це не знаєш, то не знаю, як це розрулити все.
Ну, я то знаю все.
Ну ти знаєш, я ж не знаю.
Так, треба мені. О, яблучко треба поставити ось сюди.
Та, викидай зайве, щоб якщо щось.
Так, почекай.
Насіння тобі потрібно зараз з собою?
Ну, звичайно, якщо курочку знайду, потрібно.
Угу. Ти будеш приманювати.
Так, треба скрити. Де бутильок? Де крафтити це? Склянку.
Та я що пам'ятаю?
Ну, може, ти знаєш, я не пам'ятаю, де вона.
Не знаю, гугли.
Який Google?
<laughs> Ну, пошуком користуйся.
Як вона, склянка там?
А оце що таке у тебе там?
Де де? Склянка.
Скло видає.
Де ж та склянка? Може, вона тут, може, вона тут. Добре, ось тут пошукаю.
Ну, давай з однією поки підемо.
М,
Ти хочеш одразу дві мати?
Ну, так якось, щоб були. Так, добре, потім їх пошукую. Давайте вип'ємо сьогодні одну.
Меду.
Давайте. Це буде круто. Так, я поспала, треба виходити. Так, виходимо, треба щит. Тому що хто знає.
Дивитись по сторонах, як завжди, хтось вже біжить.
Капець, кріпер, кріпер.
Це той, що взриває. Ой-ой-ой-ой-ой.
Та-тара-та-та-та-та-тара-тара-та-та-та-та! Капець.
А що, тільки тікати від них можна, більше нічого?
Ха-ха-ха, я вби... я вбігла від нього.
А він тебе не, не здоганяє.
Ну, наздоганяв, ну він там вже начав шипіти, та я його. Тут-ту-ту-ту-ту-ту.
Фух.
Обіграла я його.
Чудово.
О, кістки, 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 кістки. Ура, в мене ще дві кісточки.
Не заважатимуть нам.
Може, в мене колись буде псинка?
Ти мрієш про собачку.
Ну, вона буде мені допомагати. Я вдарю когось, та він буде атакувати.
Давай, що робиш?
Ну що, що, треба взяти? Багаття.
Так.
Будемо збирати. Так, треба тільки правильно його поставити.
У нас це виживання сплошне якесь здобування меду.
Так. Там є.
Ну, так нам пощасливо. Шкода, що він тільки один раз працює, так?
Угу.
Так, є.
Ну, хоч.
Вугілля отримали, так?
Угу. Якесь вугіллями.
Добре. І що, хочеш піти туди, ще там здобути, або потім?
Ні, я тут пошук... пошукую це, як його.
Насіння?
Ні, не насіння.
Вугілля, вугілля.
Вугілля. Блін, а де ж ми були? Хоч бери, передивляйся по старій серії. Ну, це було якесь каміння, як ми зайшли там. Десь ми отак от бігали, бігали, і було таке чорне на полу.
Так, ось тут, бачите, ми не здобували коли залізо. Може, тут теж буде залізо поряд?
Угу. Ну, давай пошукаємо трохи.
Давайте тут пошукуємо.
Може, щось і трапиться. Ну, немає, так.
Ні, ну я знаю, що некоторі предмети можуть бути поряд.
Ну, ми минулого разу добряче все прокопали, здається. Тому і не було. Ну, де ж ми так йшли, я бачила чорне.
Треба вибратися зараз. Ой, і скоро треба крафтити нову кирку.
Та ти що, вже псується.
Ламається? Так, так.
Ніщо не вічне.
О,
А ну, на, верх... на вершину ми прям залізли якось. О-о.
кріпак.
О-о.
Красиво.
Гарна така.
Угу. Ну, ось там, бачите, я залізно. Я...
Оце хто внизу сидить?
Селянин якийсь.
Що він дає щось нам?
Продає щось, ну я не думаю.
Можемо щось купити? Чи у нас немає такої змоги?
Так, ні, вони продають щось круте, я знаю. Постійно, що таке, що я навіть в креативі, так.
Не зможу купити, да?
Я навіть в креативі ось ходила, та я така що.
О, ой, ось тут я. О, диви, о.
Ага. Я... Почекай, не тикай там. Зараз ти тикаєш мені тут.
Нічого я не натикаю.
Ага, знаю я тебе.
Я дуже обережненько. Так, це у нас вугілля, правильно? О, ще є, да? Вниз. Зарвав, ні?
Ні, я жива, ти чого?
Фу.
Ось я не полюбляю ось такі шахти.
Ну, ми ще так зайшли в куточок, і тут тінь, і треба бути обережним, звичайно.
Треба було факели брати. То капець тут стільки.
А ми можемо його зробити?
Ну, звичайно.
Так.
Треба зараз. Я потім сюди прийду, прийду. Я запам'ятала це місце, я потім ще сюди прийду. Мені треба.
Ти тільки не впади. Не розбийся.
Мене все одно вже.
Ти хочеш віднести те, що є?
Ні, треба зробити факели, якщо вони у мене, може, є.
Угу.
Не знаю. О! Так пригаю круто. Так, в мене є факели? Вони ж були, мабуть. Ні, не були.
Ну, це, може, як багаття, теж треба, що там, дерево якесь, так? І що ще?
Так, смолоскип.
Скільки ти здобула?
М, Зараз не знаю, смола. Що мені не вистачає? А для цього що треба?
Ну,
А для цього, для цього, для цього. Так, паличка.
ну, в принципі, палка і це реально, правильно?
Ну, так вона в мене є. А, <laughs> зараз я її скрафчу. Так, треба взяти ось це.
Можеш ти мені якось сказати, що ти береш, куди береш?
Мені треба дошка.
О, бо слово ось це мені нічого не говорить.
Добре, зараз просто зроблю смолоскипки.
А в- тоді вогня будуть боятися, да?
Все. Ні, вони просто не будуть, не будуть там спавнитися, е, і та я буду бачити, що внутрі.
Угу.
Може.
Ой-ой-ой-ой.
Ендер!
Ендер.
Якщо я на нього под...
Головне не дивитися в очі. <laughs> Якась у нас сьогодні гра дуже стресова. Друзі, поставте нам, будь ласка, лайк.
Друзі, я буду дивитися вниз, тому що мені страшно.
Я впевнена, що лайк зможе нам зняти стрес.
Йди к своєму дракону.
Лайк нам зніме стрес.
Що ви тут робите? Добре, я піду.
Ми прям подивимось, що у нас багато лайків.
Я пішла. Я пішла, я просто пішла.
І одразу нам такий антистрес.
Ні, ну реально так буде.
Лайк, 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 лайк.
Це буде вже зомбі лайк.
Ну, запалюй свій смолоскипт.
А вона рази смолоскип, а, а не смолоскипт.
Ага, просто. Вибачайте, друзі.
Так, треба, треба було зробити нову кирку.
Ну, хоч щось ми здобули. Ну, слухайте, тут в пещеру зайти, там ще багато чого можна, мабуть, знайти.
Нічого собі. Тут.
Ого, оце у нас прям залежи.
Воно мені все потрібно.
Скільки всього.
В мене вже сьомий рівень.
Угу.
Це круто.
Угу. Це прикольно.
Круто, в мене,
Все це останнє чи ще є?
ну, мабуть, останнє. Так, останнє.
Ніби все.
Останнє, останнє. Ні, ніби все так і є. Так, а як мені... Опа, з ускорення.
Забираєш цей?
Так.
Угу. Його, він не рушиться, його можна забрати, да?
Угу.
Ага, ну це добре.
Можна збирати.
О, ну прикольно, нарешті ми здобули хоча б е, вугілля.
Фу. У мене тепер буде, ну, вісім факелів мені вистачить, тому що їх можна ламати, так що...
Ну, з головою.
Так, так, вистачить.
Чудово.
Уху!
Друзі, чекаємо на, від вас на, на, на відгуки. Пишіть в коментарях, як вам ці наші пригоди сьогоднішні у виживанні. Кожен раз завжди щось новеньке у нас виходить. Добре, будемо прощатися. Ви були на каналі Бджілок. З вами була мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Бувайте, друзі!
Бувайте!